Матусі, нам всім потрібні помічники. Я не скриваю це. Якщо ви можете, а ви можете, шукайте собі. Ну, можуть, всі можуть могти. Шукайте собі, чим полегшити своє життя. Насправді, це дуже багато труда. Не треба возлагати на себе все, все, що навкруги пов'язано з дітьми. Якщо я пішла в декрет, це значить, що я стала е, прибиральницею, помийцею, кухаркою, е, стиралкою, гладілкою. Це при тому, що я взагалі не гладю, навіть не знаю, де лежить моя праска. Але мамою, ігралкою, аніматором, е, медикинею, тобто я должна контролювати стан своєї дитини, стан, стан фізичного, да, здоров'я, психологічного здоров'я. І це тільки про дитину, а мені ще про себе треба подбати. Потім ще чоловік хоче уваги чомусь. Після цього всього вони ще хочуть <laughs> собі увагу. Ну, справа не в їх собі, а в тому, що це і мені увага теж потрібна. Тобто нам теж потрібні контакти. Але шукайте, до чого я, шукайте собі помічників. Як мінімум, що ви можете зробити, це знайти клінінг, клінера. Я розкажу, як я це роблю, як я це робила і як я пропоную вам це зробити. Спочатку я також не знала, що це таке, скільки це коштує, як це можна зробити. Але з часом, коли я почала замовляти, вже стали формуватися мої запроси до клінінга. Що я хочу від клінера. Я замовляю зараз собі, це називається підтримуюче прибирання. Тобто є генеральне, є підтримуюче прибирання. Я замовляю підтримуюче прибирання. Але можна і замовляти і генеральне, тобто раз на півроку можна генеральне замовити прибирання. Ну, я зараз відволікаюсь від основного. Що таке підтримуюче прибирання? Це прибирають тільки фасади на поверхні, там, посуду помить, там. Е, ну, те, що ми щодня робимо, вони зроблять це, ну, раз на тиждень, наприклад. Як я обирала? Спочатку я вибрала, ну, е, запросила на один раз генеральне прибирання. Для того, щоб у мене поприбирали, я хотіла побачити, що входить в ці послуги. Генеральне прибирання. Да, насправді мені знімали всі ша- шкафчики, у всіх шкафчиках всі предмети, все перемили, все поставили на місце. Це мені коштувало, не пам'ятаю, не пам'ятаю вже скільки грошей, тому що я замовила генеральне прибирання, мене цікавило тільки на кухні і у ванній кімнаті. Ванна кімната у мене з туалетом сумісна, то в мене велика Ванна кімната. Мене цікавило саме генеральне прибирання, тільки кухня, тому що в мене в кімнатах робити нічого. Там навіть немає на чому кулі сідати. Кроваті та і пол без коврів. Там і робот-пилісос прекрасно справляється. Подумаєш, прибрати іграшки. Основне прибирання в кімнатах – це прибрати іграшки. Що далі ще я помітила? Значить, коли я вже <clears throat> мені поприбирали генерально, то вже можна було трошечки е, зменшувати. І я замовляла прибирання один раз на два тижні. Можна зробити один раз в тиждень прибирання. Це якщо у вас е, є можливість, замовляйте раз на тиждень. В принципі, звісно, цього недостатньо, тому що клінінг у мене уходить, на слідуючий день у мене все те саме. Все те саме, тільки без плям на полу, без плям на меблі, але всі ігрушки, все, вся підлога закладена е, іграшками. Хочете, покажу, що зараз відбувається? Ну, це просто незмінно. Це просто постійно, ви подивіться. Я просто не встигаю це все прибрати. Оце просто тут труси, одежки, взуття тут розбулось, тут іграшки, тут одіялко впало, там горшочок повний. І це все... <laughs> Моя зая, осторожно. І це все без кінця, це все по колу. Я як ота гусеничка, яка йде тут прибирає, а там ззаді викладає із хвостика. На кухні, я думаю, ви теж бачите. Що ще я хочу сказати стосовно прибирання, стосовно клінінгу. Вам потрібен обов'язково. Так, скільки це мені коштує? У мене е, за, я замовляю клінінг дві з половиною тисячі е, в місяць, два прибирання. Оце вартість. Дві п'ятсот е, прибирання всього будинку. Тобто, ну там в кімнатах стільки попилісосить. Е, все, пил, навіть пил витирати нема де. Іграшки, ну, вони ж не будуть складати іграшки. Вони не будуть складати іграшки. Вот. То дві з половиною тисячі це у мене два рази на місяць приходить клінінг і прибирає. Основний акцент – це кухня і ванна кімната. Це те, що мені треба. Мені ніколи оце займатися зачисткою унітаза і, і там чистку ванни, там, все, що там стіни, те, що входить в їхнє прибирання. Я не можу цього всього встигати, то я протираю протягом тижнів, а клінер приходить, замиває. Просто вже замиває по всім куточкам, замиває, де плями залишились і так далі. Я особо не заморачуюсь. От, плиту там я теж ніколи не мию, вже залишаю, клінер прийде, раз в два тижні помиє. Не хочу я навіть цим. Кому не подобається, хай стане помиє сам. Ну, отак. Все просто.
Полегшуйте своє життя якомога. Я вам кажу, що це не так дорого коштує. Можливо, ви не замовляли клінінг, бо тому що ви просто не знаєте, скільки це коштує і що входить. Е, я, що ще, які я ще помилки робила? Те, що не казала одразу, що мені важливо, щоб мусорне відро також було помите. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо не вимите мусорне відро, то е, відомо, що тут прибирали, ну, немає. Ну, чисто, ну, якби, ну, попилісосили та й ладно. Але отакі дрібниці, як е, мусорне відро, е, там, за унітазом, ілі злив оцей в, у ванні злив, ілі злив в мойки, ну, його теж треба зачистити. І це якраз робота клінера. Потім вони натирають всю сантехніку, щоб вона блистіла, всі дзеркала замивають, підвіконня, вікна не миють, підвіконня на вікна окремо якийсь тариф. Тобто у мене помити е, мультиварку – це тільки протерти зовнішнє. Мікроволновку також протерти зовнішнє, всередині протерти, але не зачищати. Там, ну, я там почти нічого не роблю, тому в мене просто протирається і там нічого мить. <clears throat> Попросила я колись помити сковородку. У мене така вулична мангальна сковородка є велика, але вона нагоріла і про неї забули, і вона дуже грязна була, я не хотіла її мити. Я заплатила п'ятсот гривень за те, що мені почистили мангальну сковородку і мангальну кришку. Вони обидві, ну, це один і той самий предмет. Сковородка і кришка – два предмети, але вони обі грають ролі як, як сковородка. Е, от. То, то отак. Е, і що треба робити? Треба перше, коли ви замовите клінінг, хай прийде і оцінить людина, що вона буде робити, вам озвучить прям, що вона буде чистити, замивати, що входить в цю вартість. Якщо для вас щось важливо, дізнайтеся, чи можна буде це зробити. І якщо можна буде, то це входить в вартість або це окремо. Ну, уточнюйте, бо потім окажеться, що насправді відро мусорне вони не миють і за це окремо треба доплачувати. Ну, я готова доплатити за це, але нехай вимиє. Тобто, ви уявіть, квартира, будинок убраний весь, ванна вимита, продезінфікована, а потім я беру мусорне відро, ставлю його у ванну і починаю його мити. Ну, тобто, ушов клінінг, а я починаю мити мусорне відро в чистій ванні, в якій вже вимито, продезінфіковано. Ну, що це таке? То я домовлялась одразу. Мусорне відро має бути вимитим. Ваша задача – це проконтролювати. Коли людина уходить, ви так само проходитесь по всім е, по всім точкам, для критичними для вас. І обов'язково продивляйтесь. Звісно, поки далеко не пішла, поки всі речі не зібрала, треба показати. Там вийшла із ванни. Сразу сходіть туди, поки вона не прибрала там пилісос, тряпки, це всі моючі средства, щоб вона сразу же це все замила, домила. Бо там на дверях в прошлый раз залишились плями. Я наступного разу скажу, що е, двері там е, теж приділяємо увагу і дверям так само. От, е, не треба ссоритися, не треба з ними е, скандалити, треба просто е, акцентувати, що для вас важливо. Що я ще хотіла сказати? Деякі мої подруги також питають, а як же тоді оце залишити оце все сторонній людині? А не залишайте, будьте поруч. Я, наприклад, в якій кімнаті клінер працює, там і я працюю. Але я працюю своє. Те, що я там в шкафчиках складаю, там, або пил витираю в самих шкафчиках, або порядок наводжу там серед спецій мені там треба. Я отут на кухні, мені є з чим зайнятися. Насправді я звільняю місце для клінера, для того, щоб, ну, збираю ігрушки, сортую їх, якщо встигаю, збираю їх, якось прибираю, щоб клінер могла прибирати, щоб вона бачила, що можна прибрати. То е, не залишайте, не, не, звісно, не треба довіряти сторонній людині е, всі свої речі. Не залишайтесь, будьте поруч. Е, саме перший мій клінінг, коли я замовила, е, приїхали люди, я відкрила ноутбук тут на кухні,
Лабиринт с трактором.
розклалась і я працювала. Дві години я працювала. Те, що мені треба було, я робила. Я робила дзвінки, вони у мене на глазах всі працювали. Я нічого ну, не скриваю і я нічого не ховаю. Я ось отут, е, все у мене на очах, і не треба навіть людині повод давати, не треба уходити з дому, типа залишати клінер, поприбираю, поки ми сходимо в кінотеатр з родиною. Не треба робити. Поки ви не знайдете такого клінера, якому ви насправді будете довіряти, залишайтеся поруч. Не треба уходити кудись і думати, що а вдруг щось вкрадуть.
Обожаю такие
А, або в мене нема чого красти. Не треба, не давайте людині повод навіть думати, що щось можна вкрасти. Ви завжди поруч, у вас можна все спитати, ви можете все перекласти, те, що для вас важливо.
Я королева.
І це дуже важлива інформація. Багато людей не вирішують взяти клінер, клінінг замовити саме для того, саме через те, що вони бояться залишити свої речі сторонній людині. Так відповідь одна: не залишайте свої цінні речі людям. І ще можу сказати, що, може, дехто цінними речі вважає навіть посуд.
Е, я так само відчувала, от не хочу, я помию посуду, я подумала, прийшов клінер, а я думаю, помию свою посуду. А потім я зрозуміла, що я не просто ем, е, хочу мити, помити свою посуду, якби полегшити, що ли, людині роботу. Ні, я не хочу, щоб мою посуду, яку, з якої ми будемо їсти, е, давати комусь трогати. Хорошо її помию чи погано. Ні, я помию сама. Оце не трогаємо. Ложки, вилки, тарілки не трогаємо. Все, а оказалось, що в них особо це і не входить у вартість. Ну, типа, якщо воно там одне стоїть, вона б, звісно, помиє, щоб уже залишити кухню чистою. А так, звісно, вона не обходить. Ну і гори посуди оставлять, типа, не треба, хоча я вважаю, що це теж е, має входити у, у її роботу. Ну, отак. Оце сама важлива інформація, мабуть, через яку е, хазяйки, мами, е, домогосподарки не наважуються замовити клінінг. Не довіряю свої речі сторонній людині. Клас! Дякую, що ви дослухали. Дякую, що я це все вам розказала, тому що це дуже важливо. Дуже важлива інформація. У мене є знайомі, які не можуть наважитися замовити. Каже, от вона дуже довго перестилає кровать, от вона там дуже там залізла на шкафчики, де там щось там стоїть, наприклад, там насипана там отрута від комах якихось. Там, ну, то просто люди бояться. Мами просто бояться, хазяйки просто бояться. То просто попереджайте, там на шкафах не витираємо. Ілі оце стоїть, це не трогаємо. Ілі отут інтимні речі, їх не, цей шкафчик не відкриваємо. Тобто, ну все, вони дослухаються, я впевнена. Якби мені так сказали, я б точно не трогала б. Якби мені сказали, але в оцьому шкафчику миємо все, ну, я б, це дуже, мені навіть легше було б так працювати. Якби от я була клінером і прийшла е, в чужий будинок і наводити там порядок, так сказати. Вот. Це дуже корисно. Якщо вас цікавить ще щось, ну, які я, може, моменти упустила, але питайте, не, не соромтеся, не, не стискайтесь, питайте у мене, я вам все розкажу.
Тогда пойдем.
І ще, з клінером не думайте, що ваше життя зміниться на до і після. Просто у вас деякийсь відрізок життя буде вирізан, але у вас з'явиться такий кусочок особистого життя.
Вера, подожди, Вера!
Не зміниться. Клінінг нічого не змінює в вашому житті. На до і після. Ні, такого не буде. Не очікуйте цього. Просто пробуйте, спробуйте. А можливо, для вас це і правда зміниться на до і після. Для мене не змінилось нічого. Я должна сказати, що коли клінінг приходить, то я займаюся, знаєте чим? Звільняю місце для прибирання, тому що я збираю речі в пральну машину, збираю іграшки в ігрову кімнату, там, в ігрові корзини, м'які іграшки там на кровать. У мене хватає роботи і без цього. Протираю там якісь всередині, там, щось, якісь спеції викидаю, якусь крупу там, передивляюся, там уже там срок закончився, термін придатності, то я цим займаюся, там, холодильник, може холодильник розморозити, але обов'язково там в холодильнику може з'явитися щось, що почало пропадати, а руки не доходили до нього. То не буває. Зі мною такого ще не було, щоб змінилось моє життя на до і після. Ні, не буде.